Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан відзначив, що Росія погодилася з його пропозицією так званого різдвяного перемир'я і масштабного обміну полоненими, а Україна на цю пропозицію не пристала. Орбан не навів жодних деталей своєї пропозиції і пояснень, чому в Москві схвально поставилися до цієї ідеї, а у Києві ні, якщо дійсно така відмова щодо конкретної пропозиції Орбана мала місце. Але не варто помітити, що після своєї зустрічі із майбутнім президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом у Мар-а-Лаго та телефонної розмови з президентом Росії Володимиром Путіним, Орбан розвинув неабияку активність саме на лінії доказу того, що Україна не бажає брати участі у жодних його мирних ініціативах. Він кілька разів виступав із відповідними публічними заявами. Із подібною ж заявою виступив і очільник угорського зовнішньополітичного відомства Петер Сіярто, який був на зустрічі Орбана із Трампом. Сіярто навіть зателефонував очільнику російського зовнішньополітичного відомства, своєму давньому приятелеві Сергію Лаврову, щоб поскаржитися йому на неготовність українського керівництва до перемир'я. І отримав від Лаврова очікувану відповідь, що Україна постійно поводить себе неконструктивно.